Я приїхала сьогодні в школу на самокаті.
Я до школи приїхала на велосипеді.
Я прийшла до школи пішки.
Я приїхала до школи на велосипеді. Коли ми їдемо на велосипеді, ми захищаємо клімат.
В рамках тижня сталої енергії наш ліцей долучено до проекту «Zoom. Діти захищають клімат». Змалечку важливо залучати дітей до різних заходів, щоб вони оберігали планету.
У Житомирі стартувала міжнародна освітня кампанія «Zoom. Діти захищають клімат». Ліцей номер тридцять міста Житомира – перший освітній заклад міста, що бере участь у міжнародній кампанії, застосовуючи європейські практики кліматичної освіти. За підтримки проекту «Угода мерів Схід» педагоги ліцею вже отримали комплект інструментів для якісного старту кампанії в навчальному процесі. Ключова ідея кампанії «Zoom. Діти захищають клімат» полягає не лише в інформуванні дітей про виклики зміни клімату, але й в тому, щоб дати їм відчути реальний вплив власних дій. Через щоденні практики від вибору сталого транспорту до енергозбереження вдома учні вчаться усвідомлювати причинно-наслідкові зв'язки між своїми звичками та станом довкілля. Цей підхід дозволяє дітям не лише спостерігати за змінами, а й ставати агентами змін у своїх родинах, школах та громадах, створюючи культуру відповідального ставлення до ресурсів уже з молодшого віку.
Клімат – це і про тебе.
Теперішнє – це для майбутнього.
Дій, не чекай.